Kuga готова. Зараз покажу вам її стан. Автомобіль вийшов досить класним. Той приклад, коли можна сказати, що автомобіль от дуже охайного використання з точки зору кузовних панелей ззовні. Нічого не задерто, не потерто, немає фактично навіть жодних подряпин на пластмасах, на бамперах. Зараз я її перепаркую, напевно, щоб сонечко світило на неї в лоб, і її було трішки краще видно. дві тисячі одинадцятого року машинка має цікавеньку комплектацію, ну вона тут, скажімо, для Куги не, не сама хороша, але багато необхідних речей в ній все ж таки є. Зараз покажу вам, як вона виглядає. Дуже достойно вийшла автівка. Основні параметри, які ви дуже любите, це збережений нефарбований кузов і ідеальний понизу. Пробіг сто дев'яносто тисяч. Ну і, в принципі, зовнішній вигляд автомобіля чудовий. Давайте по порядку. одинадцятий рік, два літри ді сі і, сто три кіловати, механіка на шість передач, передній привід. Автомобіль має сто дев'яносто тисяч оригінального пробігу. Ціна одинадцять тисяч шістсот доларів. Так відразу, щоб хто кому не цікаво і кому дорого не дивився відео далі, не витрачав свого часу. Автомобіль має в комплектації оригінальні легкосплавні диски на хорошій зимовій гумі. Так вони виглядають. Передній парктрон туманки, задній парктрон, безключовий запуск, тонований задній ряд автомобіля. Окремо відкривається ця штука, ну, але це якби для Куги стандартно. Релінги присутні. Чотири електросклопідйомники, складання, регулювання і підігрів дзеркал. Я вважаю, що салон автомобіля просто в ідеальному стані. Для ста дев'яноста тисяч пробігу кермо точно так само, фактично чудове. Крайній сервіс Швейцарії був на пробізі сто вісімдесят три тисячі кілометрів у двадцять четвертому році, бачите? П'ятому місяці. Наступний мав би бути на двісті три тисячі. Тут у нас є кондиціонер, підігрів лобового скла, Bluetooth і очечник присутній. Є також у нас підлокітник отакий красивенький, аукс в ньому присутній. Шторочка для підстаканників досить так гарно виглядає. Звичайний стояночний тормоз автомобіля, шість подушок безпеки airbag.
Дуже часто запитують, багато хто запитує, що в кузі дуже мало місця позаду. Дивіться, тут е, ніби на вигляд його і небагато насправді. Але є тут такий цікавий момент, подивіться розмір нижньої подушки. Бачите, яка вона гігантська. Вона реально велика. Так, для ніг самих там не розгуляєшся, але є два цікавих бонуси. По-перше, ти сидиш як в кросовері високо. Зараз покажу вам. От. В тебе повністю ноги лежать на подушці, тобто дуже довго і вся, фактично все бедро лежить на подушці сидіння. І в тебе великий запас для чобіт. Ну, тобто тут спокійно можна їхати. Так, тут, напевно, місця більше для двох пасажирів, а не трьох. Їм буде комфортно, для трьох, можливо, ні. Але от я метр вісімдесят, моя посадка за кермом, метр вісімдесят позаду. Їхати далеко я без проблем зможу, комфортно, сижу нормально. Так, ноги не випрямиш, це не суперба. Ну, але це Куга, і вона така, яка вона на сьогоднішній день є. Місця плюс-мінус, як і в Колеосі. Може трішечки, може там на якихось тридцять міліметрів і коротший задній ряд, але за рахунок подушки довгої ти нормально тут сидиш. Ізофікси тут присутні, спинки складаються без проблем. Задній ряд взагалі як новий, не знаю, можливо, його тут фактично і не експлуатували, тому що подушки не мають взагалі слідів використання, такі зовсім-зовсім не недоторкані. Дуже гарно виглядає. Є позаду зарядочка на дванадцять вольт, тут такі кармашки, столиків немає. В загальному салон ціленький, зовсім не зношений, багажник так само, диски, колодки абсолютно уваги не потребують. Отака Ford Kuga. Тут у нас дизель заправочка, карти цілі. Зараз проб'ю вам її по кузовних панелях. Дуже гарний стан косметичний автомобіля. На бамперах немає жодних подряпин. Можливо, десь є так паркувальних мікро-мікро пару вм'ятинок, але от самі бампера, що дуже дивно для автомобіля одинадцятого року, немає коцок. Нічого ніхто ніде не подер, не зачепив. Е, боки, оці, ця пластмаса виглядає дуже гарно. Вона, до речі, не натерта, вона така й була збережена, тобто їх хтось або чимось обробляв, тому що вона не вицвіла взагалі. Хромчик тут гарненький, ціленький, вихлопні чисті. Кришка відкривається, ви знаєте, і тут, і тут не хочу відкривати, бо там гуму потім важко запакувати її назад. В кузовних панелях зараз пропікаю. До речі, хтось не знав, е, спорили зі мною в коментарях, в Куги передні крила пластмасові, народ. Передні крила цієї Куги, вони йдуть пластмасові. Давайте проб'ємо по кузовних панелях. Я вже забруднив десь руки. Так, давайте так. Тут немає жодного фарбованого елементу і немає сколів, подряпиного такого. Вона така косметична, знаєте, я би сказав, довершена для одинадцятого року машина.
Інколи буває, що там одинадцятий рік, і є такі, знаєте, якісь коцанки там де-не-де. Тут от навіть вантажний проєм, бачите, фактично от, ну, ніхто ніде нічого не зацепив. І це круто. Класно виглядає. Ця штука пластик, я не буду пробивати, тому що тут не проб'ється просто. Банально. Парктрон зараз, бачите, активний працює. Навіть коли просто автомобіль заведений, ви стоїте на місці, він сигналізує вам, що хтось підходить до автомобіля. Він-код зараз теж надам, для того, щоб перевірили по базам дилерів. Ну, тут жодних зауважень по кузову немає. Знизу вона просто нова, по факту. Ви ні, ні до чого тут е, не знайдете придертися. Тут на ребро поставив, друзі, і бачите, брудний трішки капот, то воно показало більше, але тут на заокругленнях в куги воно і пробивається чуть-чуть. Капельку більше, сто тридцять шість, все добре. Е, так, що у нас? Він-код, так, на черзі, будь ласочка. Він-кодик. Ось так, фіксуйте. Ну, проєми ці, я не буду, в принципі, акцентувати сильно на проємах увагу. От, е, дивіться, тако. Є отакі кармашики прикольні. А, так, кондиціонер. Ну, все робоче по електриці, машинка повністю справна. Так само жоден болт не кручений по, по ній. одинадцять тисяч шістсот баксів ціна з сертифікатом. Е, так, е, що ще сказати? Гума літо, сезон спокійно. Сезон спокійно. Що далі я хочу сказати? Ну нічого, отака машинка. Приїжджайте, перевіряйте, двигун працює рівненько, вихлопні чистенькі. Понизу, можу, зможу показати, не зможу, не знаю. Зараз. Ну, це треба з ями дивитися, краще буде. Приїдете, заїдемо на яму, побачите, що вона знизу просто перфектна. Колодка, диск. Диск фактично такий виробіток невеликий. Гума, бачите, це нова, абсолютно два передніх колеса. Задні мають невеличкий знос. Гума, е, кажу, гума, колодки п'ятдесят відсотків залишок. По задніх. По задній колодки ще краще. Тут, певно, шістдесят залишок. Диск теж нещодавно змінено. сто дев'яносто оригіналу. Хто хоче пробити по базах дилера, ну, я вам залишу все. Пробивайте. Е, до речі, витрата цієї куги на трасі при швидкості сто. Я не знаю, чи, чи воно так можливо, треба заміряти, звичайно, залити повний бак і заміряти реальну витрату. Але в мене показувало п'ять і два літра. Я соточку їхав, не було де розігнатися. п'ять і два. Зараз п'ять і сім показує. Ну, це я по місту вже, скільки там, кілометрів сорок, напевно, проїхав по місту.
Десь близько сорока кілометрів я проїхав містом. Показує п'ять і сім. В такому лайтовому режимі, я думаю, місто сім літрів вона буде поміщатися, ця автівка. Досить економічна. Багато хто скаже, ну, на, навіщо потрібен кросовер на передньому приводі? Ну, хочу сказати, просто для комфорту експлуатації. Високо сидиш, багато бачиш, можна під'їхати до любої брівки тільки заради цього. Не, не для того вона, звичайно, на передньому приводі, щоб їздити в ліс. От. Але я вам хочу сказати, що все одно при адекватному водінні можна кудись там на природу виїхати, проблем з цим не буде, тим більше, що люди просто на універсалах цю процедуру також виконують. Що дуже сподобалось в Кузі? Просто ідеальний баланс, я вважаю, співвідношення ходових характеристик, тобто вона і не жорстка, м'яка, і вона дуже керована. Прямо дуже класно керується на трасі. Здивувала прямо сильно. Здивувала шумоізоляція. Я хочу сказати, що це рівень Тігуана, не гірше ні на йоту. Дуже класний рівень шумоізоляції, просто бомбезний. І мене також здивувало, що на ста трьох кіловатах передньоприводна Куга, вона дубасить, вона нормально їде, і відчуття такого драйву в ній присутні. Оце ці моменти, які дуже і дуже сподобались. Ну і також, на мою думку, Куга виглядає достойним автомобілем. Гарний малюнок оригінальних дисків, гарно виглядає хром на ній, він їй дуже підходить в чорному кольорі, багато хрому ось тут по автомобілю присутньо. А, з нюансів є ось таке. Що я думав зробити? Замінити планку або скинути вам на це фінанси. Замінити самі, переклеїти в антихром, нічого не будете робити. Тут же, в принципі, на ваш, якби, на вашу потребу. Я би просто його підібрав би отаку наклейку, вони є, зробив би тут акуратніше ножиком легенько і заклеїв би оце місце. Зробив би так красивенько, воно було б на щось схоже. І ну, змінювати шкода, тому що це оригінальний заводський хром. Все, більше нюансів по кузову ви не знайдете. Пару мікро, мікро малесеньких вм'ятинок, які потрібно ще пошукати на цьому автомобілі. Багажник класний. А, з мінусів ще відсутня поличка в багажнику. Оце з таких мінусів. Там полка, її немає. Має бути полка, але її немає. По салону вона, ну, на мою думку, для ста дев'яноста тисяч вона ідеальна. Ідеальна просто. Все, кому цікаво, дуже теплий автомобіль теж, до речі, дуже сподобалось комфорт перебування в салоні. Тепло не таке ненав'язливе, і вона дуже довго остиває. От можна прямо дві години не бути біля автівки. Це ж свідчить про те, що високий рівень шумоізоляції. Можна дві години поставити її на такому морозі, і ти сідаєш в ній, в ній ще не холодно настільки, щоб аж сідати і прямо грітися. Прогрівається вона, ну, на моє відчуття, Вона прогрівається десь хвилин сім до того моменту, поки прямо аж таке гаряченьке повітря піде в салон. От сьогодні я засікав, стояв на таймері, сім хвилин пройшло до гарячого повітря. Тепленьке починає йти через півтори хвилини. Напевно, тени все ж таки догрівають її, і вона ось так працює. Динаміка, я думаю, вас реально здивує. Коли я, наприклад, дивувався сильно динаміці Колеоса сто двадцять сім кіловат, то тут сто три кіловати. І я вам скажу, динаміка тут бомбезна. Ну, вона якби ніби трішки менша за Колеос, сама по собі автівка по вазі, зараз скажу, скільки ж важить Kuga. Так, це не від неї. А, вага тонна шістсот. Ну, я не скажу, що це велика різниця між, між Колеосом і Кугою. Взагалі ні, тонна шістсот – це важкий автомобіль. Ну і дубасить на ста трьох кіловатах вона дуже нарядно. Повний привід, е, хто хоче, це, звичайно, що не сюди. Але, знову ж таки, якщо ви їздите в місті, якщо ви їздите по трасах багато, для чого вам його сервісувати, якщо він вам не потрібен? Звичайно, якщо потрібен повний привід, ви шукаєте альтернативний варіант і берете Кугу на повному приводі. Але якщо повний привід не має під собою ніяких підстав, тобто у вас немає якоїсь дачі, гірської дачі чи ще там-небудь якихось потреб для рибалки і всього решта, то, напевно, все ж таки це буде більше непотрібним рішенням, тому що який мінус? Ну, потрібно обслуговувати задній редуктор, роздатку, кардан, звичайно, оці всі моменти. Ну і плюс у вас буде однозначно більша витрата палива. Це повний привід має бути тільки по потребі. Я на своєму досвіді хочу сказати, що мені він в житті знадобився тільки в ліс. І на це має бути спеціальний автомобіль насправді. Але є багато адептів, які не можуть без повного приводу. Ну тут вже обирати, звичайно, вам. Всім гарного настрою. Кліренс Куги, до речі, класний. Губи ніякої немає. Вона така бор... ну, вона така борзенька, знаєте, такий жук-борзняк такий. Може пролізти де завгодно. Прикольно виглядає. Досить великий просвіт тут під порогами. Я би сказав, що навіть велетенський. Досить така, здається, навіть вище Дастера. Так, якщо і задок задертий, вона така, знаєте, ну, виглядає борзою такою автівочкою. Ну і, в принципі, зовнішній вигляд в неї однозначно не з найгірших. Я не скажу, що вона гірша за е, Тігуан тих років чи за сі ікс п'ять. Вона просто своєрідна, е, але точно не гірша. Вона виглядає непогано, вона виглядає достойно, як на мене. Ну, можете написати в коментарях, звичайно, це в кожного своє бачення крас- красоти автомобіля. Тому приїжджайте, зацініть стан, реально будете задоволені машинкою. Вона на сервісі з адекватним пробігом, не триста тисяч і не двісті сімдесят, а сто дев'яносто. Ресурсу тут ще багато. Ну і, в принципі, всі дуже хвалять фордовський два і нуль дизель. І один і вісім хвалили колись, і два і нуль чисто Форд, кажуть, що це просто неймовірно класний дизельний двигун.
Все, всім гарного настрою. Приїжджайте до нас в Рівне купувати такі класні автомобілі зі Швейцарії. Чим, в чому плюс Швейцарії? Автомобілі понизу, навіть вікові, не покородовані. Не потрібно нічого обробляти, не потрібно нічого приховувати. Автомобіль реально топчик знизу.